Bruша любить груші. Так, Bruша? Брусенька. Груші дуже смачні, да? В Канаді. Бруся, смачні груші в Канаді? А? Ти завжди любиш шматочок груші. Покажись, куди ти голову прячеш? Ось, він ось дуже любить груші. Грушевий хлопчик. Ще він любить чорниці і вечориці. Так, Бруся, вечорниці. Так, мій зайчику, мій гарненький хлопчику, який полюбляє грушу, то буде сидіти і так сверлити мене очами, якщо не дам. Навіть якщо дам, все одно буде. М? Поціновувач канадських грушей з BC, British Columbia. Pears from British Columbia. And Brucia likes them a lot.